Сьогодні ми знімемо перегляд будинку самостійно.
Це батьківська спальня. Тут є тумбочка, там, де можна покласти речі. Тут є ванна. Я не знаю. Тут є душова кабіна. Є гардеробна, там, де можна покласти свій одяг. В другому поверсі три кімнати і батьківська спальня.
Ці кімнати можуть бути і дитячими, і гостьовими.
А ще тут є ванна кімната. Ванна кімната це завжди класно.
Тут є камін, є затишна вітальня, тут є кухня, там, де можна приготувати страви.
Холодильник, духовка, посудомийна машина.
Сходи вони підсвічують.